Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Сьогодні ранок не задався, була дуже страшна ніч, ну і ранок також. Знову були обстріли дуже сильні, є постраждалі знову серед них дітки є, на жаль. В общем, настрою гуляти йти кудись немає зовсім, то я і не пішла. Але я була пару днів тому в Республіці, в торговельному центрі, і там заходила в магазинчик InterSport. Покажу вам у другій половині відео, які там є куртки і яка ціна на них. А зараз я вже забрала додому посилку з Temu, купляла там, замовляла взуття. Ось хочу вам показати, що ж прийшло. Очікування і реальність. Це в мене друга спроба на Temu купити взуття. Друга спроба. Так що, якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Ну і, звісно, буду дуже вдячна за вподобайки. Ну що, продовжуємо. Розпаковка з Temu, магазинчик китайський маркетплейс. Я думаю, всі про нього чули. Тож зараз подивимось, яке я взуття замовила і що мені прийшло. По-перше, я замовила гумові чоботи, черевики точніше. Ну, мені захотілося саме в такому не чорному кольорі, а бежевому або білому. Прийшли мені, ну, те, що я замовила, це ось в такому вигляді прийшло. Ще був чорний пакет. Ну, чорний я вже зняла. Так. І зіпочки. Так, зараз показую, що є. Ось такі мені прийшли красиві, ну, начебто, як і на фото. Трішки темніші, але, ну, як би схоже з тим, що я замовляла і бачила на фото. Що я хочу сказати? Ці гумові черевики, вони ще й на хутрі йдуть. Там є хутро всередині, зараз покажу ще зручніше. Коштували вони 600 гривень десь, а може 650. Ну, але ж хто знає сайт Temu, там таке буває, що коли дивишся основну сторінку з товаром, там така приємна ціна, 400 показувала. <laughs> Коли я зайшла замовляти свій розмір 39-й, то вже ціна збільшилася до 600. Ну, таке буває, коли там ставлять для реклами на, наприклад, маленький розмір і інший якийсь колір. Ну, а коли обираєш свій розмір і свій колір, може бути таке, що ціна раз і змінилася. Ну, я думаю, та ладно вже. Тут головне, коли замовляємо на сайтах таких, ну і взагалі онлайн, коли ми замовляємо і на наших сайтах, щоб правильно вибрати розмір взуття, це саме складне, я вважаю, бо ну, ось це Китай, да? Тут пишуть, що 44, і саме той продавець зазначав, що 44 на 25 устілка і що це буде 39 розмір. Тобто у них була така розмірна сітка. Що я вам хочу сказати, що вони мені великі. Це 40-й розмір. Коли я зайшла на сайт подивитися, може, думаю, я помилилася, може, я неправильно розмір замовила, але там вже сітка оця розмірна перероблена. І, звісно, там вже стоїть інший. Інший треба було брати розмір для 39-го. Повертаюся я в свій кабінет на цьому сайті Temu і дивлюсь, що ж у мене стоїть. А у мене там стоїть 44 їхній і 39 мій. Ну, тобто наш, оцей європейський. Так ось, може бути і таке. Ви замовили, а потім вони переробили сітку, і вже сіточку розмірну цю, і вже <laughs> не співпадає то, що тобі треба, і то, що ти отримуєш. Так що, ну, я, чесно кажучи, була готова, що може бути ось така халепа з розмірами. Так, ну, то ладно, <laughs> зараз я примірю, покажу, як на ніжці виглядають вони. Ну, на вигляд, що мені сподобалося, що вони м'якенькі. Тут м'якенька гума така. Тут є ось ця зона, така як шкарпеточка. І тут широка халява оця. Тобто тут буде дуже зручно вдягати їх. Ну і, звісно, за цю ціну мати ще і хутра всередині. <laughs> Це взагалі, зараз я покажу. Хутра ось так. Буде видно чи ні? Хутра є. Не так, тут всередині ще ось така штучка з повітрям для зручності, щоб, як сказати, щоб форму тримали ці черевики. Так, хутра не виймається. Тут воно таке Ну, ось так можна. А, виймається. Ну, не виймається, але можна вивернути. Ось, щоб було вам видніше. Тобто воно тут зшито з устілкою і дістати не зможете. Так що зараз покажу, як на ножці виглядає. Ну, я ж кажу, що мені вони на розмір більші. І вони ще дуже широкі ось тут. Ну, і більші по розміру, і широкі. З одного боку це гарно, коли широкі, ну, наприклад, мені. Або у мене проблема з моїми пальцями. Тож мені <laughs> краще ширше ось в цій зоні, ніж менше. А ось з розміром не вгадала. Хоча намагалася діяти по їхній розмірній сітці. Ну, а так симпатичні. Ну, як мені здається, то виглядають непогано. Були чорні з червоною подошвою. У мене тут коричнева підошва така гарна. Я думаю, вона не буде ковзати, бо підошва тут дійсно класна. І м'якенькі вони. Так, вдягаю.
Все, я вже вдягнула їх на ножку. Вони легко вдягаються. Джинси я не заправляла, та я думаю, не треба буде заправляти, все ж таки це гумові черевики. Буде дощик, то може і так добре. Ну, може, я буду з іншими брюками їх вдягати. Тож треба дивитися саме з якими. У мене є чорні штанці, і вони можуть заправитись. От як бачите, тут широко доволі. Забігла в магазинчик Вайкікі, захотілося мені приміряти сірого кольору джинси. Ось такі взяла за 1000 гривень, 1100. Вони широкі. Хочу спробувати цю модель, але я дуже сумніваюся, тут така щільна тканина. Ну і ще взяла ось цю куртку в оливковому кольорі. Вона на осінь-весну тоненька. Зовсім тоненька, але в мене теж такої моделі ще не було, 1500 коштує, зараз вона в Вайкікі. Так що зараз спробую щось нове для себе, незвичні моделі. Так. Але, чесно кажучи, я вже пошкодувала, мені начебто й подобається цей колір, але вже я не знаю, може щось інше. Чорного давно не було у мене нічого. Так, ну що, дивимось. Брюки. Треба на розмір більші брати. Вони зовсім не тягнуться, і на мої повні ноги мені не подобається, як виглядає. Ось тут занадто тісно.
Не вгадала з розміром, бігти за іншим я не буду, бо ця модель мені взагалі не сподобалась. Але щось хочу все рівно знайти саме сірого кольору, бо я ж кажу, в мене сірого кольору нічого давно не було. Так, ця куртка, звісно, по ці джинси зовсім не підходить, прям ну зовсім не підходить. І по кольору також вони не дружать разом. Або, якщо може, іншу модель взяти, більш коротку куртку, мені здається, або брюки іншого крою. Ну, а взагалі куртка непогана. Легенька дуже, є капюшончик на весну, на осінь, кому подобаються такі моделі, то вполне гарненько виглядають. Не знаю, зараз я все ж таки брати не буду, все ж таки пошукаю зимові, але і на весну-осінь теж мені вже треба щось інше. Бо хтось за останні місяці трішки набрав зайвої ваги, а може і не трішки, <laughs> треба з цим щось робити. Так, ось так виглядає. Зараз я буду йти в один магазинчик, хочу вам показати там ще куртки, але там я знаю, що буде набагато дорожче, ніж в Вайкікі, Сінсеї і таких інших магазинах. Так, ну а зараз я переходжу вже в Республіку і показую вам куртки в InterSport. Ось такі ціни тут величезні. Подивіться, а яка красива куртка. Ну, все ж таки, це магазинчик InterSport, і тут більш спортивні моделі. Кому таке подобається, ціни тут і якість дорівнюються. Тож, якщо тут і ціна велика, ось дивіться, яка краса, мені подобається в бежевому кольорі. Але ціна велика. Так, дуже тепленька зимова куртка на резиночці, на манжетах. Так, що тут ще? Капюшончик є і є така сама в чорному кольорі. Теж дуже гарно виглядають ці буковки вишиті. Вишиті. Так, ще така сама фірма. Ось такий м'якенький-м'якенький. Так, що це у нас? 2000 майже, а був майже 3800. Такий джемпер велюровий. В червоному такому яскравому кольорі. Так, дорогенька фірма Еліс. Так, а ось дивіться, яка зіпочка.
І ще ось така куртка є цього бренду, теж Еліс. В красивому бусковому кольорі. Ого, <laughs> 4800 зі знижкою для такої куртки Теді. Куртка Теді така хутряна, майже 5000 зі знижкою. Ну, я давно не була в таких магазинах, тож я й дивуюся цінам, бо завжди хожу то Sinsay, то Waikiki, Махіта, Reserved. Ну, а тут я взагалі ось оця така класна взагалі. Так, класна і ціна InterSport 9,5 тисяч. Ого-го. <laughs> Так, ну а чого дивуватися? Ціна тут велика, тут і якість, і бренд 2000 майже 800. 2800, ось така жилетка, теж тепла, теплюща, товстюща, але не дуже важка. Але і так важить все ж таки бренд, показую вам. Колір актуальний в цьому сезоні. В чорному кольорі є. Вони з капюшончиками. Так, ну ціни, звісно, лякають. 2200 чорна. Чорна ось така. І ось цей варіант тут трішки інакше, 3700, тут нема знижки. Такий світло-світло-салатовий колір. Резиночка на рукавах. Тут немає капюшона. Ну, ось так. Ох, і ціни The North Face. Так, ну, це дорогий бренд, так що не дивуємося, що майже 12 тисяч за ось таку жилетку цього відомого бренду. Так, ще ось така у нас тут толстовочка Теді. Красива. Що тут можна сказати? Красива. І ціна теж 8700. Заоблачні ціни. Ось ця куртка то взагалі теж дуже товстенька. А ціну я не знаю, мабуть, я не побачила ціну, я не дотягнуся. Вона вище десь висить. Так що мені з маленьким моїм зростом не дотягнутися. Так, а ось які красиві костюмчики, штанці і окрема флісочка тут така на резинці. М'якенькі, але не дуже товсті вони. Так, сама флісочка зіпочка, тут куртка на блискавці. І ціна тут буде 2850. Ну, штани, я думаю, теж десь 2000 коштують. З капюшончиком.
Так що ось так я забігла, хоч якось, хоч одним глазком подивитися на ціни. Всім дуже дякую за перегляд відео, за ваші коментарі, вподобайки і за підписку на мій канал. До нових зустрічей, друзі! Всім пока! Можливо, я ще повернуся в цей магазинчик.